О, о, при нас знімають відео.
Приймальна комісія, приймальна комісія, приймальна комісія. Приймальна комісія, приймальна комісія, приймальна комісія.
Добрий день! Підскажіть, будь ласка, куди можна поступити, щоб навчитися встановлювати операційні системи?
Вступаємо в Одеський технічний фаховий коледж на комп'ютерні системи.
Дякую велике!
Приймальна комісія, приймальна комісія, приймальна комісія.
Підскажіть, будь ласка, де можна навчитися налагоджувати інтернет?
Вступаємо в Одеський технічний фаховий коледж на комп'ютерні системи.
Дякую.
Приймальна комісія, приймальна комісія, приймальна комісія.
Підскажіть, будь ласка, де можна навчитися програмувати?
Вступаємо в Одеський технічний фаховий коледж на комп'ютерні системи.
Дякую.
Приймальна комісія, приймальна комісія, приймальна комісія.
Підскажіть, будь ласка, де можна навчитися ремонтувати монітори?
Вступаємо в Одеський технічний фаховий коледж на комп'ютерні системи.
Добре, дякую.
Хлопці, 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 ми вже студенти. Ходімо виступати на візит гру один К шістдесят один.
C'est la danse des canards qui en sortant de la mare se sont
Лёш, делай фишку.
Barbra Streisand. Barbra Streisand.